Привіт! Несподівано. <laughs> Знову я показую вам щоденник, коментую його. І трошки не за своїм планом, який був на початку, бо у мене відпало бажання <laughs> коментувати старі блокноти, і чомусь з'явилося бажання <laughs> прокоментувати цей. Взагалі, такі відео, я їх не фанатка, і вони мені <laughs> більш того даються доволі важко. Я просто, не знаю, <laughs> що вам розповідати, якщо чесно. Але вже як є. Тут у мене є поряд той, який я веду зараз. Бум. Щоб ви його не забували. Такенький блокнотик. Він доволі тоненький, бо я просто з нього вирізала кілька, більш половину, напевно, блоків листів. І зробила це доволі непогано. Типу, якби я не знала, що їх тут немає, я би і не здогадалася, що хтось щось якось зробив з цим блокнотом. Тут такі ножиці, і вони будуть дзенчати, на жаль. От. <laughs> А що коментувати? Взагалі, чому цього блокноту немає більше ніяких відео? Ну, я не те, щоб дуже багато яких залишила, але він у мене асоціюється з одним з найжахливіших <laughs> періодів мого життя. От. І тому буде кумедно поговорити про те, яка я кінчена людина. Так, на форзацах нічого немає, окрім якогось мілкого сміття. Місце для підпису, яке я оформила. Не знаю, я люблю такі сторінки. Я яра фанатка перших сторінок в щоденнику. Для мене щоденник без якоїсь безглуздої першої сторінки це вже не цікаво. <laughs> Ці номери, дата початку, дата кінця. Доволі довгий період, але ну таке. Малюночок, якісь наліпки, якісь штуки журналів і все таке. Тут був розворот з непотрібною мені інформацією, хоча тут є формати блокнотів. І Десь в цьому щоденнику стався такий <laughs> період, коли я подивилася кілька аніме. Я з того часу не те, що не дивлюсь, я навіть не передивляюся, я не розумію, у мене все. Я перестала взагалі хоч щось <laughs> дивитися, хоч щось нове дивитися. Я інколи якісь більш класичні штуки, типу Сімпсонів або от Gravity Falls передивлялася. Бо, ну, з ними якось простіше. Не знаю, а нічого нового мені не треба. От. Я навіть Бліч не передивляюся по мільйон разів на рік уже скільки? Це був 21-й, 22-й, ну, типу, 5, ну, добре, 4 роки. 4 роки. Жах. Я не пам'ятаю, як їх звуть. Чувачки з токійського месника, здається, так? Я подивилася, ну, тоді був тільки перший сезон, я ще читала мангу, скільки змогла знайти. От, не пам'ятаю, на чому зупинилася, і мені вже не цікаво. Я знаю, чим <laughs> закінчилося аніме, мені проспойлерили. Там все добре, а я таке не люблю. Я дуже зла, бо тим паче, що я читала мангу стільки разів одне й те саме. Я дуже зла, тому що я, ну, якщо в історії все закінчується добре, ніхто не помирає, це погана історія, коротше. Ще одна <laughs> перша сторінка. Це віршик Рильського, який я дуже-дуже сильно люблю. Його, це, напевно, мій найулюбленіший вірш. І це єдиний вірш, який я пам'ятаю. В раю блаженних мук та тонких стеблинах. А, Бодлер. Рильський Бодлер. Так шукайте, коротше. Він у мене асоціюється, насправді, з дуже хорошим спогадом, тому його від того я люблю ще більше. Тут у мене жахлива фотографія, крилишки. Тут Gang Smile, якщо що, це, коротше, <laughs> хотіла пожартувати так, як я жартувати не буду. І, коротше, він в минулому тайський актор, трошки поспівав, тепер робить татуювання, веде блоги, коротше, просто моє сонечко. Тут якраз єдина пісня, яку він випустив. Але я її люблю. Є ще якась пісня, яку він співав для Лакорну, здається. Я її теж люблю, бо він добре співає. Пісенька така. І що казати? Що казати? Ну, давайте будемо листати. А це залишки від колажу, який я робила в щоденнику, який був до цього. Я зараз зрозуміла, що в мене будь-який момент може залаяти пес.
Добре, будемо сподіватися, що він цього не зробить. От, і це Маюрі, і я дуже довго його вирізала. <laughs> Тут дуже багато мілких деталей, але я його не використала, і тому мені треба було його приклеїти, але я приклеїла його крило. Але не буде. Дуже люблю цю сцену, вона чудова. Теж смішний фан-факт про мене. Я дуже довго вважала, що Маюрі темношкірий, ну, типу, латинос, щось того. А потім я <laughs> вимкнула увагу і зрозуміла, що насправді він білошкірий, і це таке розчарування було, не знаю. Віршики Олі Духоти і Стата Симоненка. Куди без цього? Ой. Ой-ой-ой. О, тут, коротше, є такий теж <laughs> момент. Я не дуже люблю Геройську академію. Я скажу навіть більше, я її не люблю, тому що вона для мене дуже енерговисмоктуюча. Я не знаю, ну, типу, як вам пояснити? Для мене сюжет Геройської академії, у всякому випадку, те, що я бачила, на тому, в чому я зупинилася, це був фільм, де в кінці Деку передає свої сили Кадзу, він... Боже, я зараз не приплутати нікого. Коротше, передає свої сили Бакуго, він розповідає, звідки ці сили, в чому їх сенс. І мені так погано було після того фільму, я просто в якийсь момент зрозуміла, наскільки взагалі вся ця історія про цих героїв, які ніби частина суспільства, але вони ризикують собою кожен день. І це ризик, насправді, більш глобальний, ніж умовні злочинці з пістолетами, від яких можна захиститися жилетами, не знаю. Коротше, для мене Геройська академія — це щось дуже сильно депресивне. Я, <laughs> коли починаю про це задумати, мені стає дуже погано. Все, для мене це аніме більше не існує. Не хочу нічого знати. Я знаю, що сталося те, чого я боялася, боже. Я забула, про що я казала. Ну, коротше, те, що Деку став викладачем, вчителем. І я дуже рада, як на мене, це <laughs> хороший кінець. Я дуже цьому рада. І, коротше, я дуже <laughs> люблю Бакугу. І насправді ще більше я люблю Айзаву, вона то таке. От, і тут у мене просто якісь Сплеск гормонів, мені на якусь частку, не знаю, почало здаватися, що я закохана в Бакуго, при тому, що мені було дуже дивно від цієї думки, тому що я набагато його старша тоді, зараз, не знаю. І, напевно, це було десь тут. А тут пісеньки брудні, просто послухайте брудних. Ну, всяке різне. Є те, за що мені досі соромно. Ну, тут, я думаю, всі знають. Дуже дивна <laughs> штука. А тут я знайшла мультсеріал, який я дуже довго шукала, і я не могла знайти взагалі з жодним описом. Якісь підборки дивилися, нічого так не змогла його знайти, поки мені в Тіктоці не висвітилася реклама з QTV. І там буквально на 3 секундочки показали кадр з цього мультфільму. І я буквально по скріну з цього кадру знайшла, це був Джеймі Щупальця, і тоді обидва сезони були на Ютубі. Зараз, певно, вже немає. От. Неймовірна меланхолія, я не знаю, чи, мені здається, українською його немає. А там знімається Лорд Тейлор, боже, я забула, як тебе звуть, Робін Лорд Тейлор. Це той самий актор, який грає мого прекрасного, улюбленого, неймовірного пінгвіна в Готемі. І я очікувала якусь дебільну романтику про підлітків. Виявився доволі цікавий фільм. Доволі. Якісь плани, все таке, списки. Тут я ностальгувала і передивлялася Нікі Діявол молодший і... Боже, навіть не знаю, як його перекласти. <laughs> Смертельний оргазм. Теж я дуже сильно сумніваюся, що він є українською. А шкода, я б його передивилася. Коротше, люблю ці фільми, але от дуже сильно люблю Смертельний оргазм. І тут змальовка з моїми амьобами. І цю сцену дуже люблю. І тут ще. І це, коротше, у мене <laughs> несподівано з'явився шматочок журналу Playboy. Його треба, до речі, пошукати.
Я купила собі папоротник, і він довго у мене не прожив. Ну, я і квіти живі, ну це несумісні штуки. Ласощі чи капощі — це геловінський фільм, який розповідає про кілька історій. От, і теж дуже сильно його люблю і, <laughs> ну, періодично передивляюся. Тут Кіндер випустив яйця з різними милими прізвиськами. І от він такі штуки випускає тільки для того, щоб продавати свої огидні, жахливі зборки іграшки. От. Я повелася. <laughs> Ну, типу, я дуже сильно хотіла з динозавриком, я його знайшла. Іграшка була жахлива, але мені була потрібна саме обгорка. А тут я, коротше, знову вирвано із контексту, варто було починати з більш старих блокнотів, але, скажімо так, у мене була доволі дивна і цікава гіперфіксація на хлопці. От, але, ну, типу, він <laughs> мені не подобався як людина. І я чомусь вирішила, що, ну, якщо мій мозок от <laughs> викидає такі штуки, то, можливо, мені хочеться якихось стосунків. Спойлер, <laughs> це було великою помилкою, тому що, ну, типу, я ходила на це побачення, боже. Тири-пири, і насправді шматок якихось цих відносинських відносин, його просто немає, тому що я в цей період <laughs> взагалі щоденник не вела. Тут я собі курточку купила. От, я, типу, <laughs> ну це таке дурне, я не можу. Це жахливо, тому що я, типу, нав'язала себе людині, скажімо так. Вступила з цією людиною в якісь стосунки і просто втекла через місяць, бо зрозуміла, що воно мені не треба. От. Ой, дивна суміш. Швидко слухати. І бум! Тут я повертаюся через місяці два десь. Майже навіть чи більше, ніж два, навіть більше, ніж 2 місяці. Коротше. І повертаюся трошки <laughs> іншою людиною. Тут мої фотографії, тут теж фотографії, які я роздрукувала нещодавно, до речі.
Препаратики. От. Bird Boy чи Психонавти, як знаєте, є короткометражний варіант і випущений через енну кількість років повнометражний мультфільм. І на той момент він точно був з субтитрами. І як зараз, я не знаю, чи знаєте його, чи ні. Здається, на субтитрами я його дивилася на Енеїда ТВ, але це не точно. От. Я, чесно, <laughs> вже майже не пам'ятаю, що там як, але я пам'ятаю, що він мені дуже сподобався. Тут маленькі скетчі <laughs> до цього мультику. І спадковість — це жахастик. От. І він досі мій улюблений фільм жахів, насправді, тому що добре, я не настільки багато їх бачила. Але це, напевно, один з кращих з тих, що я бачила такі. От, він... Я, типу, не знаю, як охарактеризувати його і при цьому не заспойлерити. Коротше, для мене він доволі моторошний. Мене до цього взагалі нічого з жахів не лякало, а тут мені прям стало дуже важко зі сценою в будинку з матір'ю. От. Ну і взагалі я зрозуміла для себе, можливо, це якась моя дитяча травма. О, як. Ой, Боже. І для мене сюжети, в яких оціми антагоністами виступають жінки, <laughs> якраз і лоскочуть цю дитячу травму. Але, коротше, як на мене, в фільмах жахів жінки виглядають більш гармонійно. Вони можуть мене злякати. Чоловіки, ну, скажімо так, <laughs> більше, ніж того, що є в реальному житті, в фільмах жахів вони зробити не можуть. Ну, коротше, <clears throat> ой, я тут передивлялася цього блакитного екзорциста. Я не пам'ятаю. Бо я не могла згадати, чим він закінчується. І щоб ви розуміли, я не пам'ятаю, чим він закінчується, але передивлятися знову я його не збираюсь.
Перестань. І тут якраз я подивилася магічну битву. Боже, магічну битву токійського месника. От, і магічна битва насправді мені дуже сильно сподобалась, але тоді був один сезон. <laughs> Що там є зараз, я не знаю. І мені не дуже хочеться знати. На жаль, а ще я подивилася Аркейн, і я досі не бачила другого сезону. Ну, ви розумієте, від Аркейну я взагалі була в такому захваті, що, ну, словами не передати. І тут Вай, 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 боже, я їх тепер з Ві плутаю. Вай. Я просто милутися на неї була згодна. Вона неймовірна. Бар-бар-бар-бар-бар-бар. Ось ці сторінки. Ще я подивилася «Пріоритет диво яйця». Така цікава штука. Хто загнув мені сторінки? І Скейт Безкінечність. Остання серія така дивна. Ну, теж я не дуже пам'ятаю, що там, як там сильно, але <laughs> оцей чистий броманс. Я давно такого не бачила десь. Дуже дивна серія, насправді, вона так нелогічно якось закінчується. Напевно. Ну, я типу, просто намагаюся згадати, що я думала на привід цього аніме. От. Але мені він сподобався, він такий живенький був. Мені дуже подобається цей розворот. Візуально. А тут <laughs> приїхала моя мама виводити мене. Привезла мені книжечки. На жаль, на жаль. І маленький подаруночок. Боксик по магічній битві. Боже, з пульсару. <laughs> Це так дивно тепер. Я купила собі якусь незрозумілу шубу. Я хотіла бути схожа на баранця, була схожа на медведя. І досі я схожа на медведя. В ній. Я до неї ще шапку купила медвежу. Давайте на цьому закінчимо. Звісно, ні, звісно, ні. Запам'ятати цю фотографію. Ну і тут, звісно, все пішло знову по пизді. Більш того, в мене від всього, що відбувалося, у мене впав один з котів в стрес, і в нього почалася січокам'яна хвороба. І тоді виїхати з міста було неможливо. Єдина ветеринар, яку я знала, ну, вона Не зробила нічого, скажімо так, окрім того, щоб покачати з мене грошей. І зараз я дуже сильно почуваюся винною перед ним. От. Тому, насправді, бачити цей блокнот не хочу, але вже як є. І, ну, все. Я насправді тоді думала, що я блокноти більше взагалі, ну, тобто щоденники взагалі заводити не буду. І, ну, я десь менше 3 тижнів пройшло, і я зрозуміла, що мені потрібне місце, в яке я буду виносити всі свої тяжкі думки. От. Я знову повернулася до ведення щоденників, але там вже почалася ера моїх саморобних блокнотів. От, якщо що, наступний після цього був маленький рожевий. Про нього відео є без коментарів. Ну, якось так. Не знаю, мені здається, це дуже довге відео якось для такого маленького блокноту. Я не хотіла, насправді, <laughs> якось сильно негативити, хоча могла б. От. Скажу, що в той період, коли я не вела цей блокнот 2 місяці, я заводила окремий. Я не знаю, куди його діла, якщо чесно. Я хотіла його показати, але я не знаю, де він. Він зник. От, я там трошки теж щось пописала, ну і все. Тому та й таке. Дякую за перегляд і до наступних відео.